Доброго дня, малята! Ви любите чудеса? Тоді я запрошую вас до лісу чудес. Заплющте очі, чудеса починаються. Раз, два, три. Дивіться. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Ось і прийшла зимонька-зима з холодами та морозами, із заметілями та снігопадами. Холодно на вулиці, люди стали тепло одягатися. Річки й озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруги сніг лежить. Подивіться, що це в мене? Так, сніжинки. Роздивіться, які сніжинки гарні, мереживні, вони всі різні, не схожі одна на одну. Відгадайте загадку. Він пухкий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг та зветься просто сніг. Коли багато-багато сніжинок збираються разом, утворюється сніг. Сніг білий, холодний, може іскритися на сонці. Якщо сніг взяти в долоні, він теплий чи холодний? Так, холодний. Коли сніг розтане, якою буде долонька? Вірно, мокрою. А чому сніг розтанув? Так, малята, долонька тепла. А ще, якщо сніг занести в кімнату, що з ним буде? Правильно, перетвориться на воду. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Так, це вода. В квартирі вода живе в крані. Вода – це рідина. Вона ллється, чиста, прозора, без запаху та смаку. Якщо воду поставити до морозильної камери, вона перетвориться на лід, а при теплі розтане. Взимку часто з неба летять сніжинки та утворюють сніг. А вода в річках перетворюється на лід.
Малята, ми сьогодні на ліпленні відтворимо таке явище природи, як сніг. Малята, для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого кольору, аркуш картону із зображенням хмаринки. І зараз ми з допомогою своїх умілих ручок, пальчиків відтворимо таке явище природи, як сніжок. В лівій ручці у нас велика грудка пластиліна, а правою ручкою двома пальчиками будемо відривати дрібні-дрібні ось такі шматочки пластиліна. Нариваємо ми його багато. Це наш перший сніжок в цьому році. І потім з допомогою рук ми будемо катати кульки. Можна ось таким способом катати кульки між двох долоньок, але коли дуже дрібний шматочок пластиліна, не дуже зручно. Тому ми можемо з допомогою пальчиків катати теж кульки. Ось покласти шматочок і з допомогою вказівного пальчика ось у нас виходить отака кулька. Потім беремо цю кульку, прикладаємо до аркушу картона і притискуємо ось так. І продовжуємо нашу роботу з другими шматочками пластиліна. Ось так. Я пальчиком коловими рухами катаю, і в мене я отримую ось таку кульку дрібненьку. І знов прикладаю і притискаю. Ось взяли і пальчиком з допомогою дощечки ми катаємо ось такі кульки. Розташовуємо їх по всьому аркушу картона. Ось такий сніжок ми з вами отримуємо. Ось. Деякий крупніше, деякий дрібненький. Він різних розмірів буває. Сніжиночки наші. Ось так. І далі продовжите з батьками. Після роботи обов'язково скористайтесь серветкою та не забудьте помити руки з милом. Мої маленькі друзі, ви сьогодні великі розумнички. Ми познайомились з зимовими явищами природи, дізналися про властивості води та відтворили таке явище природи, як сніг. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!